Всім привіт! Вас вітає Академія Elvatech. І сьогодні ми з вами розберемо детально, як працювати зі спектрометрами серії ElvaX. Настільні прилади ElvaX – це лабораторні рентгенофлуоресцентні аналізатори нового покоління. Ці спектрометри характеризуються найвищою точністю аналізу, унікальною швидкістю проведення експерименту та розрахунків і низькими межами виявлення широкого діапазону елементів найрізноманітніших матеріалів. Зокрема, наприклад, настільні спектрометри чудово впораються з завданням по вимірюванню масової частки хімічних елементів у металах та сплавах на основі алюмінію, магнію, міді, титану, нікелю, кобальту, золота та срібла, а також у сталях, нержавіючих, інструментальних та низьколегованих. Вони також можуть застосовуватися для вимірювання масових концентрацій та масової частки хімічних елементів в інших речовинах та матеріалах, що знаходяться у твердому, порошкоподібному або рідкому стані за наявності відповідних методик виконання вимірювання. Наразі до лінійки настільних рентгенофлуоресцентних спектрометрів виробництва компанії Elvatech входять ElvaX Basic, ElvaX Plus та ElvaX Pro, які характеризуються як схожими, так і персоналізованими параметрами, які можуть виконувати будь-які найсміливіші вимоги сучасних виробників та дослідників. Розглянемо ж їх детальніше. Настільні спектрометри ElvaX – це сучасні інноваційні прилади, які завдяки розширеним можливостям та зручності задовільнять вимоги найвибагливіших дослідників. Такі прилади характеризуються високою швидкістю вимірювання та загалом роботи, яка в три і чотири рази вище за аналогічні прилади. При цьому їм притаманна надвисока швидкість обробки даних і виведення результатів. Настільні спектрометри працюють в широкому діапазоні зміни концентрацій і перевіряють будь-які зразки нестандартної форми та типів. Роботу в лабораторії можна покращити, використовуючи шістнадцятипозиційну систему автоматичної зміни зразків, відеокамери з високою роздільною здатністю для точного позиціонування досліджуваних матеріалів та обертання зразків під час аналізу, що дає змогу аналізувати неоднорідні зразки із високою точністю. А спектрометри Plus та Pro оснащені системою подачі гелію і зміни фільтрів, що в поєднанні з новим детектором C S A S D D дає змогу здійснювати аналіз легких елементів, таких як натрій, магній, алюміній, кремній, фосфор та сірка, з високою чутливістю.
Про ці та інші переваги настільних спектрометрів ElvaX ми з вами говорили в одному з попередніх відео, тож передивіться його на нашому каналі. А сьогодні давайте детальніше розберемо специфіку роботи зі стаціонарними аналізаторами компанії Elvatech. Для початку нам необхідно запустити наш прилад після розпакування, тобто фактично ввести його в експлуатацію. Перші очевидні кроки. Уважно вивчіть інструкцію. Далі можете розпакувати прилад та перевірити його комплектність. Зверніть особливу увагу на те, що прилад призначений для експлуатації в закритих опалювальних або охолоджуваних приміщеннях з кондиціонованим або частково кондиціонованим повітрям у таких умовах. Температура навколишнього повітря від десяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Відносна вологість навколишнього повітря має бути до вісімдесяти відсотків за умовами двадцяти п'яти градусів Цельсія. Атмосферний тиск від вісімдесяти чотирьох до ста шести і семи кілопаскаль, тобто від шістсот тридцяти до вісімсот міліметрів ртутного стовпчика. Тому після транспортування прилад можна експлуатувати лише після того, як він, його корпус набуде необхідної температури. Увімкнення приладу, внесеного з холоду в тепле приміщення, може призвести до виходу його з ладу. Що потрібно робити далі? Перевірити стан захисної плівки у вимірювальному вікні приладу. При пошкодженні її треба замінити. Далі підключити пристрій до розетки змінного струму. Підключити до приладу геліопровід за необхідності роботи з гелієм. Тиск гелію на виході в прилад має становити від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих одної десятої мегапаскаль. Зараз ми з вами швидко розберемо, як правильно підключити гелієвий балон. Перш за все, ми маємо встановити редуктор та зробити перевірку. Спочатку ми подаємо тиск і відразу закручуємо. Після того, як ми закрили подачу, ми маємо почекати п'ятнадцять хвилин і подивитись на перший манометр, чи не змінюється тиск. Далі ми перевіряємо та слідкуємо за другим манометром. Для цього нам треба закрутити кран і довести його до нуль цілих дві десятих - нуль цілих чотири десятих мегапаскаль. Після цього ми маємо слідкувати за другим манометром та зрозуміти, чи в нас не змінюється тиск гелію. Тож, в нас пройшло п'ятнадцять хвилин, перший манометр в нас не змінився, і другий манометр так само в нас залишається на позиції нуль цілих чотири десятих мегапаскаль. Це значить, що пропусків ніяких немає, тиск подається вірно, і ми можемо переходити до підключення і роботи з гелієм. Далі треба підключити прилад до П К або ноутбука за допомогою кабеля ю ес бі Type B.
Увімкаємо комп'ютер. Для встановлення програмного забезпечення для роботи з приладом використовувати треба флеш-накопичувач, що додається разом в комплектації з приладом. Наступним кроком треба увімкнути сам прилад, запустити програмне забезпечення ElvaX на комп'ютері. А саме вимірювання можна розпочати через тридцять хвилин після увімкнення. Це час встановлення робочого режиму. Після підготовки та запуску приладу вам необхідно перевірити коректність роботи спектрометра. Встановіть на вимірювальне вікно зразок нержавіючої сталі марки триста шістнадцять, що також входить у комплект поставки. Далі проведіть вимірювання та порівняйте отриманий результат з таблицею у свідоцтві про калібрування. Якщо відхилення концентрацій елементів від сертифікованих концентрацій знаходиться в межах діапазону похибок, зазначеного в сертифікаті калібрування, спектрометр працює належним чином. Радимо перевіряти працездатність спектрометра не рідше одного разу на місяць, а в кращому випадку робіть це кожен день перед початком роботи. При виході вимірювальних концентрацій за допустимі межі звертатися до виробника. Після виконання усіх зазначених кроків ви можете спокійно починати роботу з приладом. Тож, сьогодні ми з вами розбирали, як правильно працювати і встановлювати настільний спектрометр марки ElvaX. При виконанні всіх чітких умов, саме тоді можна гарантувати, що ваш прилад працює вірно і показує вам адекватні вимірювання. Тож слідкуйте за виконанням всіх кроків та робіть аналізи правильно. А у всьому іншому вам допоможе Elvatech. Дякуємо за увагу та дивіться наші наступні відео, адже у нас є для вас багато чого цікавого. Дякуємо за увагу, па-па!